Це перша наша гра, в принципі, дві тисячі п'ятого року. У нас дівчата, вони набагато менше, там, ну, на три-п'ять років вони молодші, ніж цей вік зараз, які змагання проходять. Тому це для нас було, ну, так, як тренування. Ми просто прощупували, як воно буде взагалі дивитися, як наша команда може зіграти разом. Тому, ну, це для нас поки важко, але ми стараємось якось зігратись більше.
Просто дівчата зараз грають старші, ніж в інших командах, тому, напевно, ми виграли.
Наш дебютне змагання в юніорському чемпіонаті. Команда Львова ще не була ніколи представлена на таких чемпіонатах. І наша школа, ми вже декілька років працюємо над тим, щоб набрати дітей. І ось такі перші результати. Важко, але цікаво. У нас команда молодша, ніж заявлений вік. У нас дівчата восьмий, десятий, одна тільки дівчина п'ятого року народження, все решта молодші дівчата. Ну, я грою задоволений, результатом поставленої задачі на ту гру я задоволений.
Жах. Жах, як для тренера. Ну, тому що я розумію, яка в мене команда, яка молода команда у Львову. От. Тому це був такий нервовий період. Ну, а спочатку, да. Ну, а далі вже пішло так, як воно мало бути.
Про гру можу сказати, що трошки переживала, особисто я, і деякі сокомандниці теж, але більш-менш якось склалось. Ми згуртувались і змогли показати себе, ну, я думаю, достойно доволі таки. Хоча без помилок, без цього всього не обійтись. Наша команда доволі таки сильна, я думаю, на рівні українського водного поло. Але я не знаю, треба більше впевненості в собі, більше впевненості у цього всього, тому що якщо брати <laughs> ну, так загалом, то так, ми багато тренуємось, ми багато чого робимо, плаваємо непогано, але коли заходимо в гру, ми можемо розгуртуватись.